Я почала готуватися влітку, причому влітку після дев'ятого класу. Я купила собі <laughs> збірник.
Математика, ну що там, ну вивчив три формули Герона, там якогось Посейдона і все.
Але це дурня, насправді так не робіть.
Я всі формули знав, які не знав, я виводив з тих, які знав.
Вивчила. Я так само. А навчайтеся супер-пупер лайтово, або краще <laughs> взагалі не навчайтеся. Це, можливо, дивно звучить.
У мене ще часто проблема перед сном, телефон падає на морду і...
Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна, я викладачка математики.
А мене звати Діма, я викладаю англійську мову вже п'ять років. В минулому році, це в якому році виходить? В двадцять четвертому маю вісімдесят шість двісті бальників, маю сертифікат Сельта і в цілому знаю англійську мову.
У сьогоднішньому відео ми розкажемо вам з Дімою про те, як готуватися до НМТ влітку, чи взагалі варто це робити, як це ефективно робити.
Розкажемо про наших учнів, хто коли почав підготовку, про себе, що можна робити так, щоб не напрягатися влітку, що вчити і як потім зайти вже в той режим, коли треба набирати оберти і летіти по прогресу до високого балу. Багато хто думає, коли почати підготовку, що робити. Так ось, на рахунок літа, у вас зараз три місяці попереду. Крістіна, ти коли почала готуватися, пам'ятаєш?
Я почала готуватися влітку, причому влітку після дев'ятого класу. Я купила собі <laughs> збірник так, підготовки до ЗНО з української мови і літератури, і почала вже опрацьовувати і повторювати програму з української мови, потрошку готуватися. А перші пробники з математики я написала після сьомого класу. Я писала перші пробники ЗНО з математики, але це дурня, насправді так не робіть. Зараз я вже зовсім по-іншому вважаю, і зараз ми вам в процесі відео про це розкажемо, я вам розкажу тепер, як краще буде зробити, не так, як я.
Давайте я вас трошки заспокою. Там про сьомий, про дев'ятий клас. Дивіться, я почав готуватися в вересні, ну, одинадцятого класу. Влітку я ще пригав по гаражам і лазив по кар'єрам, купався. Тому е, на рахунок підготовки влітку, це класна штука, в залежності ще від того, ну, який предмет вибираєте. Я впевнений, що багато хто з вас ще думає, о, а що складати четвертим? Типу, тут треба подумати.
А може вже і п'ятим, ми ще не знаємо.
А може, та, може, англійська обов'язково. <laughs> Та, навряд чи, звісно. Ну, то що ж, е, з кожного предмету є, що можна по лайту вчити влітку. І зараз тут більше у вас буде акцент не на тому, що багато треба вивчити, а на тому, щоб це у вас була як звичка. Типу, ви зараз напрацюєте собі ось цю свою схему, зрозумієте, скільки, що і коли вчити, розподілите нормально час і потихеньку, не в якомусь режимі там супершвидкому машини, можна вчитися без стресу. Тому що, ну, от ми знаємо з Крістіною, коли в нас хто курси купує, і коли учні купують курси вже так десь в березні, в квітні, і пишуть, а я вспію, як там той мем з історії, п'ятирічку за, за, за пару занять за три дні.
Ага. За, за три дні щось таке.
Там, ну, мало ймовірно і дуже складно. А зараз з кайфом можна почати. Я думаю, зараз ми з Кристиною підкинемо вам порад по своїм предметам, що вчити і тому подібне.
Насправді я знаю по своїх учнях, що є така категорія людей, які починають готуватися до НМТ вже з літа. Це особливо та категорія дітей, які мають досить невисокий рівень знань, вже шукають якихось репетиторів і вже влітку займаються. Насправді то це, не знаю, можливо, з одного боку правильно, але з іншого боку ні. Тому що чим раніше ви починаєте готуватися, тим швидше ви втомлюєтеся і тим швидше до вас приходить вигорання. І в кінці навчального року вам вже буде настільки просто тошно від тієї підготовки, що ви не зможете себе змусити взагалі щось робити. Тому насправді то краще це літо присвятіть відпочинку, а навчайтеся супер-пупер лайтово, або краще <laughs> взагалі не навчайтеся. Це, можливо, дивно звучить з вуст викладача, але дійсно це так і є, тому що влітку е, насправді, от як мені колись це говорили про те, що це по факту ваше останнє літо, так, таке ваш останній відпочинок, тому що попереду вас чекає досить такий напружений, важкий навчальний рік, де буде дуже багато навчання, підготовки, е, переживань і так далі, і так далі. Тому краще дайте собі зараз той час для того, щоб відпочити, якось перезавантажитися, набратися сил і вступити в реально нелегкий навчальний рік.
Угу, тільки дивіться, ну відпочивати треба теж правильно. В плані ефективно. Ось я, наприклад, часто відпочиваю таким неприємним способом, заліпаю в тіктоці. У мене ще часто проблема перед сном, телефон падає на морду. І... Так о, дивіться, відпочивати вам ціле літо – це багато часу. Ви не, не втомитесь відпочивати, тому трошки готуватись треба.
До речі, ми з викладачами, всією командою вже починаємо в серпні, з самого початку місяця, проводити кожних вихідних вебінари безкоштовні. І от для вас це буде вже така класна можливість для того, щоб потрошечку входити в ось цей робочий режим. В принципі, то там ми обираємо якісь важливі, корисні теми, де ми пригадуємо якийсь важливий матеріал з кожного предмету, і ви зможете, знову ж таки, не особо напрягаючись, просто раз в тиждень на вихідних приходити, слухати якусь інформацію, розбиратися з тим, що треба вчити, як взагалі працює Т Н М Т, яка кількість завдань буде, хоча б просто себе вводити в курс справи і таким чином потрошечку з серпня рухатися в сторону підготовки.
А зараз, я думаю, буде вам актуально пройти якийсь пробник з попередніх років, щоб ви просто знали на майбутнє, скільки вам ще треба всього наверстати, як то кажуть. Наприклад, проходите англійську, бачите, що у вас там сто тридцять, і розумієте, що треба ще сімдесят балів прогресу. Сенс в тому, що чим раніше ви дізнаєтесь об'єм роботи, який вас чекає попереду, тим легше буде розподілити час, що і коли вчити. Тому, ну, Кристина радить чилити влітку, я, в принципі, теж люблю таку пораду, але спробуйте пройти якийсь там тестик з англійської, з математики, з інших предметів і подивитися, де ви зробили помилки, щоб вже знати, що ви знаєте, що не знаєте.
Ну, до речі, оце би робила вже в серпні. Я би відпочила все ж таки би червень-липень, це моя думка така. А з початку серпня я би пройшла би пробне, проаналізувала, які теми в мене проблемні, почала би на наш, наші вебінари безкоштовні трошечку ходити і якось з серпня вже себе вводити в цей робочий режим.
А червень-липень дати собі відпочити, якимсь чином набратися сил, тому що реально рік вас чекає навчальний досить таки напружений.
Ну, англійську можна вчити і в червні. Дивіться, два слова в день, два слова в день не складно, потім три, потім побачите, що вже по п'ятнадцять будете вчити. Там в мене на Ютубі окреме відео про те, як готуватися влітку, або вийде, або вже вийшло. Але тим не менш, слова вчить по пару слів в день, що складно. Ні. Фільми англійською дивіться.
Такі, щоб там про Піфагора розказували, про теорему Піфагора, чи для, не знаю, там, відповідності параметрів для НМТ, ні, таких фільмів не зняли ще.
Ну, щось таке не можна. Що ж, тому дивіться, поради по тому, що робити влітку. Е, знайдіть якийсь класний універсальний спосіб, якщо ми говоримо про англійську мову, звісно, який буде давати вам якусь користь, але не прям максимально у форматі ен ем те. Що я маю на увазі? Е, максимальна користь – це коли ви виконуєте тести, аналізуєте помилки, вчите те, що треба. Є ще така штука, як ви в цілому розумієте, як речення будується англійською мовою, у вас чуйка ось ця виникає. Тому для цього вас вам треба просто себе оточити англійською. Книжечки попробуйте почитати, подкастики послухати, фільмики подивитися, пісеньки поперекладати, там десь з кимось поспілкуватися. І знайдіть якийсь такий спосіб, який вам, ну, на дистанції дасть результат, і в моменті не буде нічого складного. Типу якийсь кайф приносити. Я фільми люблю дивитися. І там, звісно, якесь слово вивчите, десь щось запам'ятаєте.
Я колись, коли готувалась до ЗНО в одинадцятому класі, це теж було влітку, тобто перед десь одинадцятим класом, я слухала якісь пісні англійською, роздруковувала собі текст пісні і, типу, вчила текст пісні, щоб підспівувати, і паралельно ще перекладала якісь слова і собі запам'ятовувала. До речі, от я зараз думаю про математику, що можна порадити таке з математики, розумію, що напевно нічого, напевно нічого.
Параметри робіть.
Можливо, якщо у вас дуже низький рівень знань, от ви там навіть плутаєтеся з тим, як працювати, наприклад, там з цілими числами, тому що в мене є такі <laughs> У мене є такі учні, які приходять на курс там і запитують про те, а як додати там мінус сім плюс три, як це з цим працювати.
Табличку множення вивчіть.
В принципі, то на курсі я про це розповідаю, хоча, до речі, раніше не розповідала, але потім зрозуміла, що ну реально є велика маса учнів, в яких з цим проблеми, тому на курсі в мене тепер це є вже два роки.
Мінус чотири буде.
Але якщо у вас прям низький рівень знань, то, можливо, тоді влітку попрацюєте над діями з числами, попрацюєте над дробами, як їх додавати, як їх віднімати, попрацюєте над цілими числами, так, як з ними працювати, над десятковими дробами, над звичайними, можливо, от таким чином потрошечку якось війти в цей режим, але, ну, чогось більшого, напевно, я би вам не радила би робити влітку. Я вам вже багато разів сказала про те, що готуватися влітку не варто, виникає питання, коли варто. Найкращий варіант, на мою думку, починати підготовку з вересня. Звичайно, що ми говорили вже сьогодні з Дімою про те, що починаєте вже якось рухатися в бік з серпня, але от прям так потужно братися за підготовку, найкращий варіант з вересня. І Я знаю, що учні, які бояться, ой, а я не встигну, ой, якщо в мене низький рівень знань, повірте, що, в принципі, то з вересня, якщо реально готуватися, ну, нормально, там, не провтикувати нічого, якісно там виконувати тести, ходити там на заняття, розбиратися з темами, аналізувати свої помилки, то отримати прогрес з вересня до травня можна ой-ой-ой який. В мене були різні учні, в мене були різні прогреси в них, але в середньому, ну, десь плюс сімдесят, мені здається, плюс шістдесят точно можна отримати. У мене були учні, які отримували і більше, були, які отримували менше, звичайно ж, але в середньому, якщо з вересня готуватися, то плюс сімдесят, плюс шістдесят до свого балу можна отримати.
Ну, в мене так само, тут ви побачите зараз відгуки, тебе да, є?
Так.
У мене, до речі, зараз тут побачите навіть маленьке відео, відгук з нуля на сто п'ятдесят, теж файно. Англійську з нуля складно вчити. Ну, математика, ну що там, ну вивчив три формули Герона, там якогось Посейдона і все. А, <laughs> а з англійської то треба там вивчити тисячі три з половиною слів. Тут складніше, тому якщо ви з нуля готуєтесь, дивіться, ви ж все рівно потім до курсу запишетесь, да? То щоб вам легше було і мені теж з вами, то ні, ні, ви слова зараз влітку повчіть, вам це знадобиться сто відсотків, як би ви потім не готувалися, бо без слів, ну, нема що робити.
То записуйтесь вже.
А формулу там і на ходу можна вивести. Ні?
Формули є в довідкових матеріалах, почнемо з цього.
А, во, а в англійській мові нема додаткових матеріалів. До речі, це взагалі читерство. Я коли складав ЗНО, не було такої движухи, як додаткові матеріали.
Я теж всі формули вчила.
Я всі формули знав, які не знав, я виводив з тих, які знав.
Я так само.
Дивіться, а ще є купа класних ресурсів, джерел, порад, як готуватися влітку і в цілому, як стартнути підготовку так, щоб вона потім вух, пішла дуже файно. У кожного з нас, з викладачів ZNOHUB, є гайди з підготовки, як почати підготовку, ну саме для десятикласників, тобто вже для одинадцятикласників. Переходьте в канали до кожного з викладачів і там десь шукайте. Як знайти? Є така кнопочка «Прикріплені повідомлення». Натискайте і там знайдете. Або просто заходьте в файли, знаєте, там. І там в кожного з нас є цікаві поради. Я можу сказати про англійську, там є і посилання на різні платформи, і підручники, які можна використовувати, і от прям покроковий план, що робити зараз, що потім, як аналізувати помилки, це все є. Кристина теж щось є, да?
Так, там є те, що потрібно вчити, теми, які ви маєте знати для ен ем те з математики, там є структура ен ем те, щоб ви взагалі зараз розібралися з тим, скільки у вас буде завдань, які формати завдань, які теми питають, на що звертати увагу, тобто хоча б якісь такі базові, якісь поняття про ен ем те, що це взагалі таке, зараз вже можна дізнаватися, розбиратися з цим, тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, в закріплених шукайте наші прекрасні гайди і користуйтеся.
І дивіться, а щоб не хвилюватися за підготовку, поступово розбирати все, не гнати, як то кажуть, галопом по Європі, ви можете почати підготовку з нашими курсами вже з вересня і поступово за дев'ять місяців всю програму пройти аж не один, а два рази. Для цього пишіть кодове слово
двадцять двадцять шість.
в директ і дізнавайтеся деталі. До речі, чим раніше ви бронюєте, тим менше ви платите, тому що потім поступово ціна зростає. Тому і вигідно, і Продуктивно буде вам.
І ви собі вже розумієте, що у вас вже є якийсь план підготовки там з вересня, ви вже собі придбали курс, і ви спокійно влітку собі там відпочиваєте, трошечки, можливо, там щось підучуєте і розумієте, що з вересня все у вас вже все готово, у вас вже все заплановано, ви вже знаєте, що ви будете робити і як будете готуватися до ен ем те. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, по-перше, тому що ми старалися вам дати корисні поради. Не забудьте підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати корисні відео нові і не пропускати вебінари, які почнуться вже з серпня місяця.
Всім успіху в підготовці, в відпочинку. І ви ще нас будете дуже багато де бачити протягом навчального року, тому до зустрічі.